По людям літа свої літочка живітом, прибрала планету, послала стежкам свої споріжку, навчила дітей. Куди ж це ви мамо, з полота вокинули стійкі, куди ж ви бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає, спочить. А як же без вас ми, та що ви намислили мамо, а хто нас, бабусю, усе пане показка? Та я вам лишаю всі радуй шуравлями і, і срібло на трава. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди, зав. Вона посміхнулась, красива сива, як доля, змахнула рукою, злетіли рушники. Мишайте щасливі і стала замисленим на всі покоління. Всі покоління віки лишайте щасливі і стами замисленим полем. на всі